Років п'ятнадцять тому моя однокласниця запросила мене на дачу. Там я вперше побачила чудові ліани, посипані безліччю квітів різноманітного забарвлення, клематиси, і вирішила неодмінно повторити цю красу на своїй ділянці. Клематис любить тепло і рясно цвіте на сонячній стороні, при цьому його коріння воліють тінь. Я дізналася про таку особливість в якомусь із посібників з квітникарства. У народі кажуть, що голову клематиса потрібно тримати на сонці, а ноги в тіні. Спочатку висаджувала перед ліаною однорічники, спробувала зробити з них композицію. Чорнобривці, петунії і календули створювали тінь, але виникла інша серйозна проблема – коріння рослини стали піддаватися білої і сірої гнилі. Злякавшись, що від цих хвороб ліана може постраждати і загинути, я придумала новий спосіб поливу. Чудове рішення підказали керамічні фігурки, поїлки для кімнатних рослин. Через них я забезпечую полив кімнатним рослинам в міській квартирі під час нетривалої відсутності. Вирішила випробувати цей метод. Замість керамічної фігурки взяла старі глиняні квіткові горщики. На дні обов'язково має бути дренажний отвір. Обережно, намагаючись не пошкодити коріння, вкопала горщики біля підніжжя клематисів. Це було найскладніше, оскільки їх коріння розгалужені, деякі все-таки трохи пошкодила. Їх я акуратно підрізала секатором і присипала деревною золою. Для молодих рослин взяла горщик невеликого розміру. Поруч з розрослися старожилом розмістила вазон діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Тепер замість поливу самого квітки заливаю воду в горщик і вуаля! Завдяки дренажним отворам вода повільно надходить в ґрунт, не потрапляє на кореневу шийку і листя рослини. Клематис вимогливий до добрив. Я проводжу два-три кореневі підгодівлі навесні і стільки ж влітку, коли настає час. Додаю рідке добриво прямо в горщик, щоб туди не потрапляла бруд і зайва волога, закриваю кришкою. Завдяки горшечному методу я отримала ряд переваг. На ґрунті не утворюється кірка, яка перешкоджає доступу повітря до коріння, вода і підгодівлі потрапляють відразу до коріння, рослина не уражається гниллю, так як шийка його завжди суха. На мій метод поливу і підгодівлі клематис відповів тривалим пишним цвітінням. Навіть сусіди розпитують, в чому секрет.